Доброго дня, шановні мешканці Київщини. Наталя Погребна, директор Департаменту економіки Київської обласної державної адміністрації. Дозвольте коротко підвести підсумки функціонування бізнесу Київщини в першому півріччі цього року та вжиті заходи щодо його підтримки. За 6 місяців цього року на території Київської області зареєстровано 12 240 нових суб'єктів підприємницької діяльності. З них 1232 – це юридичні особи та 11 тисяч фізичних осіб-підприємців. Всього на даний час на Київщині нараховується майже 215,5 тисяч зареєстрованих суб'єктів господарювання. Якщо порівнювати з першим півріччям минулого року, їх кількість зросла на 7%. Також хочу зазначити, що поступово покращується фінансове становище підприємців. Про це свідчить збільшення кількості прибуткових підприємств, питома вага яких у загальній кількості становить 74%, тоді як у січні-червні 2023 року цей показник склав 69%. Спостерігається активна діяльність підприємств-експортерів області, для підтримки яких Київською обласною військовою адміністрацією налагоджено співпрацю з експортно-кредитним агентством, Центром підтримки експорту та міжнародною платформою «Назовні». Завдяки підвищенню ділової активності суб'єктів господарювання Київщини обсягу експорту товарів підприємств за 5 місяців цього року становило 739 мільйонів доларів США, що дало змогу області зайняти сьоме місце по Україні. Робота бізнесу є надзвичайно важливим джерелом наповнення бюджетів усіх рівнів. За підсумками 6 місяців суб'єктами мікро, малого та середнього підприємництва до бюджетів усіх рівнів сплачено майже 21,6 мільярд гривень, що на 31% більше, ніж аналогічний період попереднього року. В області успішно реалізуються урядові програми з підтримки бізнесу в рамках програми «Зроблено в Україні». Водночас, зі свого боку, Київська обласна державна адміністрація вживає власні заходи для полегшення доступу бізнесу до кредитних ресурсів. Зокрема, підприємці Київщини є активними учасниками державної програми 579. З початку дії програми 579 підписано понад 5 тисяч кредитних договорів на загальну суму понад 21 мільярд гривень. Це на 3,3 мільярди більше, якщо порівнювати з початком року. Для підсилення можливості участі бізнесу в програмах 579 в Київській області реалізується спільний проект з Фондом розвитку підприємництва. Зокрема, за комплексною програмою «Конкурентоспроможна Київщина» запроваджене додаткове відшкодування частини відсотків до рівня 0% річних суб'єктами мікро, малого та середнього підприємництва. І вже 133 суб'єкти мікро, малого та середнього підприємництва отримали компенсацію кредитної ставки на загальну суму близько 8 мільйонів гривень. З початку року зазначеними бізнес Київщини кількість фактично створених, відновлених та збережених робочих місць становить майже 6 тисяч. З них 333 – це новостворені робочі місця.
Найбільше дана підтримка користується популярністю серед бізнесу секторів сільського господарства та переробної промисловості. Крім цього, враховуючи складну ситуацію в енергетичному комплексі країни, Київська обласна військова адміністрація ініціювала зміни серед критеріїв для отримання додаткового відшкодування відсотків за кредитами. Так, пріоритетність надання такого відшкодування передбачена для суб'єктів господарювання, що реалізують проекти з енергоефективності, тобто здійснюють закупівлю та встановлення сонячних панелей, накопичувачів, генераторів, обладнання для газопоршневих електростанцій та сонячних електростанцій. Завершуючи, хочу звернути увагу на можливості для постраждалого бізнесу Київщини. Враховуючи наявність великої кількості пошкоджених та зруйнованих підприємств, актуальним питанням залишається визначення їх економічних втрат. Нагадаю, що тільки звіт про незалежну оцінку збитків, підготовлений відповідно до затвердженої методики суб'єктом оціночної діяльності або судовим експертом, може вважатися юридичною підставою для отримання майбутньої компенсації збитків пошкодженому підприємству. Київська обласна державна адміністрація надає можливість за рахунок коштів обласного бюджету частково компенсувати вартість підготовки такого звіту, а саме в розмірі 60% від суми загальних витрат, але не більше, ніж 60 тисяч гривень. Департамент економіки продовжує збирати заявки на отримання такого часткового відшкодування. На даний час його вже отримали три суб'єкти господарювання та прийнято позитивне рішення щодо ще одного підприємства. Тому працюємо над посиленням економічного фронту разом.